Українська поетеса Ліна Костенко народилася 19 березня 1930 року у Ржищеві Київської області. Свою першу поетичну збірку «Проміння землі» видала у 1957 році. Серед найвідоміших творів Ліни Костенко – поеми «Берестечко», «Маруся Чурай», збірки поезій «Вітрила», «Сад нетанучих скульптур», а також перший прозовий роман «Записки самашедшого», який вона написала у 2010 році.
Напевно, теж всі прочитали його вже, яка відразу ж викликала дуже великий резонанс серед читачів. У нас вона стала бестселером і були черги, щоб її прочитати серед читачів. Презентації роману відбулися в Києві, Рівному, Харкові.
Ліна Костенко є почесним професором Києво-Могилянської академії, лауреатом багатьох премій, а від звання Героя України відмовилася зі словами «політичної біжутерії не ношу». Сьогодні учасники заходу зачитали свої улюблені вірші Ліни Костенко.
Чекаю дня, коли собі скажу, оця строфа нарешті досконала. О, як тоді, мабуть, я затужу, як захочу, щоб вона сконала. І як злякаюся, куди ж тепер? Уже вершина, де ж мої дороги? Він був старий, старий він був, помер. Йому лизали руки епілоги, йому приснився жиловий граніт, смертельна туга плакала органно. Він Богом був, і він створив свій світ, і одвернувся, все було погано.
І ми тепер про неї говоримо не Ліна Костенко. Ми інколи говоримо просто наша Ліна. І тепло нам від цього, і солодко, і сонячно. Тому що той, хто любить Ліну Костенко, той любить Україну, той любить світ, той любить людей. Оця синя книжка, вона, мабуть, стала настільною не тільки для мене, а для дуже багатьох людей.
Сьогодні Ліна Костенко мало з'являється на публіці, проте вона є живою легендою, а чимало з її висловів стали крилатими. Серед них актуальний для нашого часу «І хто б там що кому не говорив, а згине зло, і правда переможе».